Про головне та актуальне за цей тиждень розкажемо вам далі у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. двадцять третього листопада Україна та світ вшановують пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, а також масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Голодомор забрав життя мільйонів невинних українців. Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують, жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою. Традиційно щороку у четверту суботу листопада о шістнадцятій годині пам'ять жертв голодоморів вшановують хвилиною мовчання та встановлюють на підвіконня запалену свічку. двадцять першого листопада Україна згадує події, які назавжди змінили її історію. У День гідності та свободи на площі Героїв Євромайдану у Тернополі зібралися сотні людей, аби вшанувати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу та незалежність. Як відбулися пам'ятні заходи, дивіться у сюжеті.
Уже традиційно двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. На площі Героїв Євромайдану вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. На початку заходу молодь представила виставу про біль подій того часу.
Свободи тут твердів бетон. Ще не стріляє підворотня, свинець лиш плавиться ще десь. І ще жива небесна сотня, і ще живі герої десь.
Мати героя Віктора Гурняка прийшла на захід, аби вшанувати пам'ять про свого сина, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, вивозячи особовий склад. Жінка закликала пам'ятати та відзначати не тисячу днів повномасштабного вторгнення, а пам'ятати, що воєнні дії ведуться з дві тисячі чотирнадцятого року.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Що ми маємо далі? Луганськ, Донецьк, ворог посунувся на наші території. І ці мужні і незламні хлопці з Майдану з палицями в руках, вони сказали, що ми є Україна. Вони живим щитом стали в Луганській і Донецькій областях зберегти нашу державність, зберегти наш прапор, наш тризуб.
Нашу Україну, зберегти і закласти фундамент новітньої, відродженої, незалежної України.
Також були присутні і представники духовенства, які провели панахиду та помолились за усіх полеглих героїв у російсько-українській війні. Небайдужа громадськість також долучилась до заходу, аби покласти квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Ігор Войцеховський говорить, що такі заходи варто проводити частіше, не прив'язуючись до певних дат.
Це обов'язок кожного з нас пам'ятати про цей чин, який е, зробили наші хлопці, захисники наших проєвропейських цінностей ще в далекому тринадцятому-чотирнадцятому роках. Майдан відстоювали прості звичайні люди з різних регіонів, різного віку, за різним професійним спрямуванням. На жаль, вон маємо пам'ятник, є Небесна Сотня, це наші янголи-охоронці. Небесна Сотня, Небесний легіон. На жаль, він постійно поповнюється, і ці жертви – це є плата за нашу свободу. Не тільки за один день якийсь в році, а за всі дні, за всі години, за всі секунди нашого життя.
На заході також був присутній міський голова Тернополя, який розповів про героїзм людей, які вийшли на Майдан та почали боронити незалежність та суверенітет України.
Українці довели всьому світу, що поняття свобода і гідність – це не пустопорожні слова, тому що тоді на Майдан вийшли люди різного віку, різних статків, різних вподобань. Але всіх їх об'єднувало одне – це бажання жити в демократичній європейській країні. Коли двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти вийшли на мирний протест, ніхто не знає, який буде подальший розвиток подій. Але після того, коли влада використала силовий метод, побила молодих людей, українці піднялися на їхній захист.
Під кінець заходу вшанували пам'ять тих, завдяки кому ми і досі можемо жити під мирним небом.
Тернопільська обласна рада спільно з військовою адміністрацією передали дрони бійцям сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади. Ударні та розвідувальні безпілотники не лише допомагають ефективно протистояти ворогу, а й рятують життя наших захисників. Уся необхідна техніка була придбана за кошти обласного бюджету, які надійшли від продажу майна комунальної власності.
Тернопільська обласна рада спільно з Тернопільською обласною військовою адміністрацією передали чергову допомогу нашим захисникам. П'ять ударних еф пі ві-дронів та два розвідувальних безпілотники «Мавік три» отримали бійці зі сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади.
Всі ми розуміємо, що сьогодні війна технологічна, війна дронів, і те, що ми сьогодні бачимо, як наші хлопці на фронтах знищують ворожу техніку, це, власне, завдяки <clears throat> оцьому обладнанню.
Як ударні, так і розвідувальні безпілотники є вкрай необхідними для оборонців української державності. еф пі ві-дрони ефективно працюють проти піхоти та техніки, допомагають виконувати бойові завдання, знищувати ворожу техніку, бліндажі та особовий склад противника. Розвідувальні дрони «Мавік три», окрім камери, оснащені тепловізорами, що значно полегшує розвідку для наших військових у нічний час. За словами начальника Тернопільської ОВА В'ячеслава Негоди, потреба в такому обладнанні є постійною.
Ми повинні робити все для того, щоб ті, хто нас боронить, хто боронить нашу державність, незалежність, соборність, мали все необхідне для того, щоб давати відсіч московському ворогу.
Передали дрони символічно на тисячний день повномасштабного російського вторгнення на територію України. Їх закупили за кошти обласного бюджету, які надійшли від продажу майна комунальної власності.
Минулого року було реалізовано три об'єкти, майже на п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці кошти поступили в обласний бюджет, і в нас спільно з обласною адміністрацією домовились, що всі ті кошти підуть на підтримку Збройних сил України, на запити наших військових частин, в першу чергу з Тернопільщини.
Від імені сто п'ятдесятої бригади обладнання прийняв Олег Захарків. Військовий подякував за важливу допомогу та наголосив, що дрони не лише допомагають стримувати та нищити ворога, а й рятують життя українських захисників.
Сьогодні саме завдяки органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, благодійним фондам, волонтерам, українцям, свідомим в нашій державі, всім українцям, які є сьогодні в діаспорі, Збройні Сили України мають можливість отримувати потрібну матеріальну і благодійну допомогу. Ці дрони, вони не тільки сьогодні допомагають, вони ще рятують життя, здоров'я наших військовослужбовців. І саме основне – це нищать сьогодні цього зловісного ворога, який прийшов в нашу українську землю.
Тернопільська обласна рада та військова адміністрація допомагають також іншим бригадам та військовим частинам. На сьогодні область надала допомогу на суму до п'ятисот мільйонів гривень. Також, як зазначив Володимир Болєщук, відповідно до рішення депутатського корпусу Тернопільської обласної ради, всі кошти, які надійдуть від продажу майна комунальної власності, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
У Тернополі може здорожчати вода. Наразі чинний тариф на послуги з водопостачання та водовідведення покриває лише сімдесят відсотків витрат підприємства, кажуть у Тернопільводоканалі. Наскільки можливо підняття вартості, дивіться у матеріалі.
Попереднє встановлення тарифів для всіх споживачів в Тернополі відбулося ще в грудні дві тисячі двадцять першого року, коли було встановлено Нацкомісією постанова і відповідно затверджено тарифи на дві тисячі двадцять другий рік. Після повномасштабного вторгнення фактично зразу виникла необхідність коригування тарифів або встановлення нових, тому що суттєво зросли складові всіх тарифів. Це, зокрема, електроенергія десь більше на п'ятдесят відсотків, реагенти в три-чотири рази, паливно-мастильні матеріали фактично вдвічі, матеріали для ремонту, також вартість суттєво змінилася. Але, на жаль, більше двох років тарифи не переглядалися. В червні дві тисячі двадцять четвертого року Нацкомісія встановила тариф для нашого підприємства. Він становив економічно обґрунтований п'ятдесят вісім гривень сімдесят чотири копійки, але застосовувати для населення є певна заборона. Тому він діє тільки для інших споживачів, крім населення. Тобто зараз фактична вартість цього тарифу п'ятдесят вісім гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ми прогнозуємо, що економічно обґрунтований тариф буде становити в районі сімдесяти гривень за один метр кубічний води і стоків. Тобто це реальна вартість наших послуг. Чи буде застосовуватися він для населення, ми поки що не можемо сказати, тому що Нацкомісія рішення не прийняла. Відповідно, точної інформації ми не маємо. Але підприємство зараз перебуває в дуже складному фінансовому становищі, тому що цей рівень тарифів, який зараз є, він покриває наші фактичні витрати тільки на сімдесят відсотків. Тому в нас є певна заборгованість перед Міністерством фінансів. Ми дуже важко нам оплачувати наші поточні заборгованість з електроенергії, тобто нарахування, виплачувати заробітну плату. Тернопіль зараз має заборгованість перед Міністерством фінансів більше сімдесяти мільйонів гривень. І до кінця року, якщо не буде ніяких змін, ми очікуємо, що ця сума зросте десь до ста сорока мільйонів гривень. Тобто ця сума не покривається тарифом, хоча б мала відшкодовуватися саме як структурою тарифу. В загальному галузі водопостачання по всій Україні зараз дуже складному становищі. Якщо в загальному підприємства мають водоканали, великі водоканали мають заборгованість перед енергетиками в районі десяти мільярдів гривень, а загальна сума недофінансування галузі з початку війни десь вісімнадцять мільярдів гривень. Досить суттєві суми, і тому перегляд тарифів є зараз необхідною умовою для подальшого нормального фінансування підприємств.
Нові можливості для залучення іноземних інвестицій. На Тернопільщині відбулася зустріч президента Американської торговельної палати в Україні Андрія Гундера з представниками бізнесу та обласної влади. Основна тема розмови – інвестиційна привабливість нашого краю та перспективи співпраці з міжнародними партнерами. Що пропонує Тернопільщина та які проєкти вже зацікавили потенційних партнерів у матеріалі.
На Тернопільщині відбулася зустріч із президентом Американської торгівельної палати в Україні Андрієм Гундером. Область він відвідав з робочим візитом, метою якого стало ознайомлення з економічним потенціалом регіону. Це необхідно для подальшої економічної підтримки бізнесу Тернопілля та залучення до нього іноземних інвесторів. Одним із тих, хто організував обговорення, став народний депутат України Іван Чайківський.
Ми маємо презентувати Тернопільщину і запрошувати сюди бізнес, який мав би приходити до нас, інвестувати кошти, створювати робочі місця, створювати які, які певні блага для наших краян, для нашої території, для області. От, це, це не просто важливо, це економіка, яка, яка крутиться.
На зустрічі були присутні представники бізнесу краю та голови громад. Кожен мав змогу висловити свої пропозиції щодо економічного розвитку області, послухати цінні поради та поставити запитання. Економічний потенціал та інвестиційну привабливість області презентував перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. Під час свого виступу він представив здобутки регіону, реалізовані проєкти, розповів про його перспективи та потреби.
У нас є потенціал, це є сільськогосподарське виробництво, це є переробка і це є, звичайно, логістика. Співпраця з торговими палатами, от я також бачу в цьому перспективу, особливо для бізнесу. Завдання влади – це зв'язати, з'єднати для того, щоб бізнес працював.
Окрім презентації потенціалу області, Володимир Болєщук наголосив на важливості розвитку індустріальних парків, яких на території регіону є вже шість. Вони, за словами першого заступника голови облради, є ключовим елементом розвитку економіки Тернопільщини.
Ми сьогодні повинні показувати сприятливий клімат, ми повинні сьогодні показувати весь свій потенціал, куди можна вкласти кошти для того, щоб вони тут працювали. Індустріальні парки – це наше майбутнє, це локомотив, який потягне економі-, потягне вперед економіку нашої області, економіку України. Тому що там створюється майданчик для розвитку, тому що залучення, коли іноземець зайде в індустріальний парк, він обладнання, тобто там є податкові пільги. І тому вигідно буде туди вкладати кошти, будувати заводи, будувати виробництво.
Для Андрія Гундера візит на Тернопільщину став не лише частиною роботи, а й поверненням на малу батьківщину. Саме тут народився його батько. Каже, від області отримав тільки приємні враження. Під час зустрічі та спілкування із представниками місцевого бізнесу переконався, що Тернопільщина має високий потенціал для розвитку та інвестицій від іноземних партнерів.
Це, що я бачу сьогодні, це що бізнес є в Тернополі, бізнес розвивається і є великий потенціал далі цього розвитку. І наше завдання, як Американська торговельна палата, це донести, що в Тернополі можна робити бізнес і можна приїжджати за західним інвесторам. І якраз зараз ми будемо над тим працювати, доносити ці меседжі, розказувати, що які галузі можна інвестувати в Україні, на Тернопільщині.
Як зазначив Андрій Гундер, в області є галузі та сектори, розвиток яких можна розвивати. Це, зокрема, видобування корисних копалин та оборонний сектор.
Починати ніколи не пізно. У Тернополі люди старшого віку освоюють ритми бачати, доводячи, що жага до нового не знає вікових меж. Розповідають, танці допомагають їм залишатися активними, підтримувати гарний настрій і знайомитися із новими людьми. Як проходять заняття, наша Наталя Романів бачила.
Безподобно. Я дуже задоволена, що я попала в цю групу і що я танцюю.
У спортивному одязі й з хорошим настроєм. Сьогодні пані Христина вперше пробує для себе бачату – поширений латиноамериканський танець. Ділиться, давно мріяла потрапити саме у цю групу і попри свої сімдесят три роки із задоволенням виконує кожний рух.
Отак я е, зараз ту бачату пробую танцювати, мені дуже подобається, дуже подобається. Я взагалі люблю рух.
Христина Касіян відвідує заняття у рамках університету третього віку. Це одна із програм Тернопільського міського територіального центру. Як нам розповіли, учасники можуть обрати навчання на різних факультетах, тим самим дізнаючись для себе більше про красу, здоров'я чи спорт.
В рамках цього факультету сьогодні наші відвідувачки танцюють. Це дуже корисно є для людей старшого віку, і це дуже популярний факультет, адже зараз в старшому віці в них є більше часу, вони зараз пізнають себе, цікавляться методами, де можна зберегти своє здоров'я, покращити свій зовнішній вигляд і так далі. Для цього ми їм пропонуємо різні заняття.
Цього разу у групі двадцять осіб. Відвідують заняття з танців двічі на тиждень. У кінці тримісячного навчання учасники матимуть можливість презентувати здобуті навички.
Це суто для наших відвідувачів, тому що це якість не перевіряється, це для того, щоб їм було комфортно, щоб вони пізнали якісь нові навики, тому що танець взагалі розвиває і гнучкість, це і Добре для свого здоров'я, але крім фізичного, фізичних навантажень, це і дуже добре для психоемоційного стану, особливо зараз, в теперішній час, тому що це і знімає стрес, і піднімає настрій людей.
На заняття завітала і шістдесятисемирічна Марина, жінка родом з Луганщини. У Тернополі проживає ще від початку повномасштабної війни. Ділиться, що саме два роки тому записалась у Тернопільський міський територіальний центр, де й знайшла для себе чимало нового і цікавого.
Взагалі я не вперше танцюю, я дуже любила танцювати. І ще в дитинстві ходила на танцювальні кружки. Ну, але зараз вже давно від цього я відійшла. Але бачите, є така нагода все е, вспомнити. <laughs> Мені дуже подобається, як викладач дає оці рухи. Вони дуже легко получаються, дуже легко.
Викладає такий стиль танцю Назар Палагнюк. Хлопець ділиться, на уроки можуть приходити і жінки, і чоловіки. Тут обмежень немає. Впевнено додає, танцювати ніколи не пізно.
Люди думають, що там після сорока все, типу, або люди кажуть там, я ніколи не вміла танцювати чи не вмів танцювати, що я буду навчитися. Насправді людина без досвіду роботи, без досвіду танцювання, наприклад, може навчитися танцювати краще, ніж танцюрист, який займався десь там десять-п'ятнадцять років тому назад.
А ще, каже тренер, такі танці позитивно впливають на різні сфери життя.
Танець створений для того, щоб людина більше старалася відпочити від соціуму, від роботи, взагалі просто якось змінити свій погляд на суспільство, окей? І коли людина починає танцювати, і через певний період часу в неї світогляд міняється на сто вісімдесят градусів, людина стає більш веселішою, кайфує від свого життя, знайомиться з іншими людьми.
Загалом у Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування населення для людей поважного віку така програма діє вже шість років. Тож, кажуть, долучатись можуть усі охочі.
Цього тижня стартувало голосування у телепремії «Гордість Тернопілля двадцять двадцять чотири». дев'ятнадцятого листопада розпочався перший етап обрання переможців і триватиме він до другого грудня включно. Надсилаючи ес ем ес за обраного кандидата, ви не лише визначаєте переможця, але й підтримуєте Збройні Сили України. Тільки за перший тиждень голосування надійшло вже понад двадцять тисяч ес ем ес-повідомлень. Як правильно підтримати свого фаворита? Дивіться у сюжеті.
Голосування у телепремії «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять чотири» стартувало. дев'ятнадцятого листопада розпочався перший етап обрання переможців. Тих, хто своєю щоденною працею надихає і наповнює життя навколо нас. За титул найкращого у своїй царині цьогоріч змагаються понад двісті учасників. Це волонтери, громадські діячі, вчителі, лікарі, підприємці, інфлюенсери, спортсмени, духовні наставники.
Це гордість не в особі, а в їхніх діях. І тому, якщо чи священник, капелан, чи будь-яка інша особа, яка займається в соціальній діяльності, чи в мистецькій іншій діяльності, але ця особа не зневірилася і вона все робить для того, щоб підсилити культурну спроможність країни, території, в якій ми проживаємо, чи, можливо, навіть, щоб підсилити віру, тому потрібно тих людей відзначати і звертати на них увагу, навіть з них брати приклад.
Гордість Тернопілля – це насамперед світло в темряві, що освітлює шлях навіть у найважчі часи. Але це світло було б неможливим без тих, хто зараз боронить нашу країну.
Наша Тернопільщина сьогодні є осередком волонтерства. Сьогодні тисячі людей саме з Тернопільщини в Збройних силах України. І сьогодні дуже багато людей, які день в день наближають нашу перемогу. І я дуже радий, що є в нашому, в нашій області є, є відповідно такий конкурс, є відповідно таке відзначення, як «Гордість Тернопілля». Це надзвичайно важливо відзначати тих людей для того, щоб інші люди надихалися їхнім прикладом.
Перемога – це завжди результат зусиль не однієї людини, а цілої команди, об'єднаної спільною метою. Ексклюзивна кришталева статуетка, яка стала символом минулорічних телевізійних премій, побувала в руках різних людей. Вона бачила фронтові окопи, відчула атмосферу волонтерських штабів, навчальних закладів. Ця статуетка уособлює нескінченні зусилля тих, хто ризикує, працює, підтримує та надихає. Це символ незламної віри у спільну справу, який нагадує – перемога – це завжди спільне завдання.
Коли я отримав цю нагороду, то насправді десь в душі було дуже приємно від того, що кимось це визнано і кимось це озвучено вслух, що стільки все-таки зроблено хороших справ в підтримку наших побратимів військових, в підтримку тих, хто постраждав від цієї війни, і в підтримку безпосередньо сімей загиблих і сімей тих хлопців, які були поранені або там якимось чином потерпіли від війни.
Отож, щоб підтримати номінанта, надішліть смс-повідомлення із кодом учасника за номером сім п'ять сім шість. Ви можете проголосувати не більше п'яти разів з одного номера в кожній номінації. А на офіційному сайті телепремії гордість крапка ті ві щодня оновлюватимуться проміжні результати голосування. Масштаби вашої активності вражають, адже тільки за перший тиждень голосування надійшло вже понад двадцять тисяч смс-повідомлень. Кошти, які телеканали отримують від голосування, підуть на підтримку Збройних сил України. Триватиме рейтингове голосування за трійку фіналістів до другого грудня цього року включно. Наступним етапом буде визначення переможців.
Ми маємо знати людей, чия титанічна праця змінює світ на краще. Телепремія «Гордість Тернопілля» – це визнання найкращих серед нас. Це сила, яка гуртує і надихає на нові звершення. Підтримайте тих, хто гідний. Засновники та організатори телепремії «Гордість Тернопілля», телеканали «Тернопіль один» та ен те бе.
І на цьому ставимо крапку. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі!